Привіт, мої маленькі думкозаврики! Пам'ятаєте, з якої букви ми починали нашу подорож у світ алфавіту? Правильно, з А. Давайте згадаємо її разом. Коли я скажу слово з А, плескайте в долоньки. А якщо без А, тупніть ніжками. Готові? Почали. Ананас. Слон.
Акація. Кіт. Апельсин.
Буква А назавжди поселиться у ваших розумних голівках. А сьогодні нас чекає нова літера. Кругла, добра і трішки схожа на бочечку. Знайомтесь, буква Б. Подивіться, яка гарна буква Б. Скажіть усі разом Б, Б, Б. Давайте ще раз. Б, Б, Б. Наче ми б'ємо в барабан. Давайте спробуємо ще раз. Б, Б, Б. Я вас не чую, давайте гучніше. Б, Б, Б. А тепер знайдемо слова, які починаються на букву Б. Барабан. Бум-бум-бум. Бегемот. Бу-бу-бу. Банан. Смачно. Бачите, скільки цікавих слів ховається під буквою Б. А тепер гра. Якщо почуєте слово з буквою Б, плесни в долоньки. А якщо без неї, тупни ніжками. Готові? Банан. Стіл. Бегемот. Сумка. Барабан. Супер! Ви вже справжні знавці букв. Отже, сьогодні ми чудово попрацювали. Повторили букву А і вивчили нову Б. Буква Б весела, музична і добра. А щоб краще її запам'ятати, у наступному відео ми заспіваємо разом пісеньку про букву Б. І вже зовсім скоро на нас чекає нова пригода – буква В. До зустрічі, мої маленькі думкозаврики! Па-па!